Розпочато процес облаштування в рамках впровадження додаткового місця діяльності Селидівської центральної міської лікарні. Приміщення К Н П «Селидівська центральна міська лікарня Селидівської міської ради» двічі були атаковані ворогом. У листопаді двадцять третього року, коли окупанти зруйнували чотириповерхову будівлю поліклініки та двоповерхову боксовану будівлю інфекційного відділення, та в лютому двадцять четвертого року, коли війська кривавої армії Р Ф поцілили по триповерховому головному корпусу стаціонару на сто дев'яносто ліжок, котельній, патанатомічному відділенні, харчоблоку, господарчим спорудам та території лікарняного містечка. Постійна загроза обстрілів з боку окупантів і вірогідність пошкодження приміщень лікарні призвело до пошуку безпечного місця для розташування певних підрозділів, високовартісного медичного обладнання, матеріальних цінностей, активів, комп'ютерної та оргтехніки, архіву тощо. З метою створення умов для безпеки життя і здоров'я співробітників лікарні та забезпечення кадрового потенціалу і матеріально-технічної бази, активів, архівних матеріалів, керівництво лікарні на початку травня відвідало село Миколаївка, що на Одещині, та попередньо опрацювало з головою Миколаївської ради та керівниками закладів охорони здоров'я питання можливості розміщення на базі лікарні село Миколаївка підрозділів К Н П «Селидівська центральна міська лікарня Селидівської міської ради».
Все своє життя пропрацював у цьому місті і все робив для того, щоб процвітало твоє місто і твоя лікарня. Дуже важко. Важко це
Пережити і, і треба на новому місці все відновлювати.
пережити і да, звикнути, все відновлювати, починати спочатку. Це дуже важко, дуже важко. Дуже важко, коли у тебе згуртований колектив, коли в тебе твої колеги виїжджають в інші міста. Це дуже важко для нас.
Колектив Селидівської лікарні щиро дякує очільнику громади Віктору Купченку, керівнику охорони здоров'я громади Андрію Демському та всім причетним за доброзичливе і турботливе ставлення до працівників лікарні, які вже стали жителями Миколаївки і облаштовують робочі місця для фахівців Селидівської лікарні.
Дуже дякуємо адміністрації лікарні Миколаївки, яка прийняла нас, які нам оказують велику підтримку і допомогу. Дуже вам дякуємо.
Сьогодні вже друга двадцятитонна фура привезла високовартісне медичне обладнання з розбитої Селидівської лікарні до Миколаївки. Рейди з евакуації медичного обладнання триватимуть і надалі. У Миколаївці планується розгорнути додаткове місце впровадження діяльності лікарні. Облаштовуються робочі місця лікарів для тих, хто виїхав за межі Селидове або буде приїздити вахтовим методом, оглядати пацієнтів, консультувати та призначати лікування місцевих лікарів та інших медпрацівників, які залишилися Лишилися без роботи в рідному селі. У Селидовому лікарня буде продовжувати свою роботу до того часу, поки це буде можливо. Не забувайте, що медики теж люди з сім'ями та дітьми. Вони мають право на збереження життя свого та своїх близьких. У Миколаївці лікарня планує надавати спеціалізовану вторинну медичну допомогу місцевим жителям і мешканцям прилеглих громад. Відстань близько сімсот кілометрів нас не роз'єднує, а гуртує в спільному прагненні до нашої перемоги, зміцнює наш єдиний медичний фронт у справі порятунку життя і здоров'я українців.
Наразі ми знаходимося у лікарняному містечку районної лікарні Миколаївки, де ми починаємо впроваджувати свою діяльність. І хочу звернути увагу на дуже гарний знак лелеки з діточками. Вони мають нам принести мир і перемогу.
Все буде вільна та незалежна Україна!